Ну, добрий день, добрий день, everybody, ви на каналі ай ті Паляниця. Я склав для вас колись топ ноутбуків дві тисячі двадцять чотири. Відео ви можете подивитись зараз в правому верхньому кутку. Я там зробив для вас лінк. Зараз є така тенденція, що в принципі топові ноутбуки, вони дуже дорого коштують. І багато з вас в коментарях мене просили, щоб я зробив топ бюджетних ноутбуків. І саме про це ми і поговоримо в цьому відео. Ми поговоримо з вами про ноутбуки, які коштують менше як тридцять тисяч гривень в цьому районі. І іноді будуть ноутбуки і до п'ятнадцяти тисяч гривень, але це більш детально ми з вами все обсудимо і розглянемо. Також цілком ймовірно, що ціни на різні моделі можуть знизитися або зрости вже через кілька днів чи тижнів. Тому я хочу, щоб ви сприйняли всі ціни, які будуть в цьому топі, як орієнтовні. Деякі бюджетні моделі в рейтингу можуть бути дорожчими на декілька тисяч гривень, проте вони варті невеликої доплати, тому що це хороші бюджетники. Крім того, ці бюджетники швидко змінюють один одного на ринку, тож я думаю, що після перегляду цього відео, можливо, вже з'являться нові версії цих ноутбуків. Тобто, в принципі, я думаю, що це непоганий топ я підібрав для вас, і ви будете задоволені цим відео. Тож, підпишіться на канал, щоб не пропускати різні новинки, якщо ви любите переглядати новинки ноутбуків чи інших пристроїв. А також у мене є інші відео на каналі, які ви можете переглянути і сказати своє враження від того чи іншого відео. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, ви на каналі ай ті Паляниця, і це топ бюджетних ноутбуків дві тисячі двадцять четвертого року. Погнали! Asus E чотириста десять K A. Це максимально недорогий ноутбук вартістю до десяти тисяч гривень, який має низку як плюсів, так і мінусів. З мінусів він має такий недолік, як низька роздільна здатність. Всього-навсього тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів. Дуже слабенький процесор Intel Pentium Silver N шість тисяч і відсутність операційної системи, яка вже якби мала бути на самому ноутбуці. Тобто вам ще треба його комусь віддати, щоб на нього встановили операційну систему Windows. Однак не все так погано, як я вам зараз описав.
В цьому випадку встановлено у нас матрицю чотирнадцять дюймів I P S замість звичайної матриці. Потужність процесора в поєднанні з вісьмома гігабайтами RAM достатня для роботи з Microsoft Office, перегляду мого відео на YouTube і запуску, наприклад, якихось дуже слабеньких ігор. Встановлення Windows або Linux можливе за допомогою портів U S B A версії два нуль, а також є порт U S B три два. Цей маленький ноутбук важить всього-навсього один і три кілограми, тому його буде зручно брати з собою на роботу або навчання. Не прийдеться завжди думати про адаптер живлення, оскільки він працює близько семи годин без підзарядки. Зберігати дані ви будете на S S D накопичувачі об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт, щоправда, з повільною E M M C пам'яттю. Тобто, спішу вам зауважити, що E M M C пам'ять – це пам'ять, яка не дозволяє вам її замінити. Тобто це впаяний диск прямо в ноутбук. Тобто тут немає додаткового диску, що ви можете покласти замість двісті п'ятдесят шість гігабайт, наприклад, п'ятсот дванадцять. Ні, тут у вас такого, на жаль, не вийде, тому що тут впаяний диск. І це ще один з мінусів. Asus VivoBook X п'ятнадцять E A. Цей ноутбук за ціною в п'ятнадцять тисяч гривень оснащений процесором Intel Pentium Gold сімдесят п'ять нуль п'ять, що робить його цікавим серед інших бюджетних моделей. Хоча він старіший за Pentium Silver N шість тисяч, який встановлений в минулому ноутбуці Asus E чотириста десять K A, зате його потужність приблизно на сімдесят відсотків вища. Так, центральний процесор може легко запускати прості й старі ігри. Проте конфігурація X п'ятсот п'ятнадцять E A пропонує лише чотири гігабайти оперативної пам'яті. Крім того, зекономили і на матриці. Це далеко не найкращий T N варіант. Із діагоналлю п'ятнадцять і шість дюйма та низькою роздільною здатністю тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів. Що стосується інтерфейсів, то ноутбук має два порти U S B два нуль, один порт U S B три нуль, U S B C, H D M I та картрідер для microSD карт. Щодо накопичувача, то тут встановлений S S D об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт, де вже встановлена Windows одинадцять. Середня тривалість роботи від батареї становить близько п'яти годин, що є нормальною для дешевих ноутбуків Asus. Acer Aspire три триста п'ятнадцять. Збалансоване рішення, якщо ви хочете знайти ноутбук за п'ятнадцять тисяч гривень. За такою ціною він зустрічається не скрізь і не завжди, до речі. На декількох магазинах, яких я був в інтернеті, він взагалі недоступний вже. Модель оснащена чотирьох'ядерним вісімпоточним процесором Intel Core ай п'ять десять тридцять п'ять джі один, який у бенчмарках, наприклад, на двадцять відсотків продуктивніший, ніж попередня модель у рейтингу. Так, у нього не дуже висока базова частота, всього-навсього один гігагерц. Однак в розгоні можна досягти три і шість гігагерц. А ще цей процесор відрізняється зниженим енергоспоживанням у п'ятнадцять ват проти двадцять вісім ват, який є у Intel Core ай три. В цілому, враховуючи об'єм оперативної пам'яті і навіть ес ес ді, швидкість роботи в ноутбука нормальна. Наявність числового блоку на клавіатурі буде плюсом для тих, хто працює з цифрами. Endless о ес робить ноутбук готовим до роботи з коробки. Щоправда, повноцінною, ну, цю операційну систему назвати складно. Honor MagicBook X чотирнадцять. Цей недорогий ноутбук вартістю двадцять сім тисяч гривень вирізняється серед бюджетних моделей завдяки кільком ключовим особливостям, хоча й може незначно виходити за рамки зазначеної вартості. Почнемо з екрану. Він у нас і пі ес, і діагональ у нього чотирнадцять дюймів, і роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Чітке зображення без видимих пікселів. Крім того, дисплей має нестандартне співвідношення сторін шістнадцять на десять, що дозволяє відображати більше інформації на екрані порівняно з традиційними шістнадцять на дев'ять, хоча зображення трохи темніє при перегляді збоку. Встановлений двох'ядерний процесор Intel Core ай три одинадцять п'ятнадцять джі чотири, хоч і не призначений він для ігор, проте впорається з офісними програмами та інтернет-серфінгом. вісім гігабайт RAM і двісті п'ятдесят шість гігабайт ес ес ді допомагають давати раду з завданнями помірної складності. Пограти на такому апараті ще не вийде, але особливих проблем з офісними програмами та браузингом я не бачу. Вага в один цілих тридцять вісім сотих кілограма доповнює його невеликі розміри. Враховуючи обмежений розмір корпусу, інженери вмістили лише необхідні порти, а саме ю ес бі сі, ю ес бі два нуль, ю ес бі три два і ейч ді ем ай. Шкода, що немає картрідера, але це вже таке. Акумулятор надає близько п'яти годин автономної роботи, що є стандартним показником для ноутбуків такого класу.
REALME R M N B тисяча один за ціною двадцять п'ять тисяч гривень пропонує нам металевий корпус, який не тільки підкреслює елегантність дизайну, але й забезпечує додаткову міцність порівняно з його пластиковими аналогами. Роздільна здатність екрану у нас тут уже два ка тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів та співвідношення сторін три і два. Оптимізують робочий простір для делегування документів та інших завдань. Завдяки процесору Intel Core ай три одинадцять п'ятнадцять джі чотири, вісім гігабайт оперативної пам'яті з частотою три тисячі сімсот тридцять три мегагерца і ес ес ді на двісті п'ятдесят шість гігабайт цей ноутбук справляється з основними завданнями дуже відмінно і підходить для легких ігрових сесій. чотирнадцятидюймовий і пі ес-екран із стовідсотковим покриттям ес ер ге бе якісно відтворює для нас кольори. Однак варто зазначити, що в ноутбуці відсутній картрідер і обмежена кількість портів ю ес бі сі та ю ес бі а. Вбудована батарея працює від чотирьох до п'яти годин, а в деяких випадках може прожити навіть до восьми. Зарядний пристрій на шістдесят п'ять ват здатен відновлювати батарею за один з половиною години до ста відсотків. Lenovo ві чотирнадцять за ціною двадцять тисяч гривень є надзвичайно потужним бізнес-ноутбуком. І можливостей в цьому ноутбуку достатньо для роботи з офісними програмами і маленького геймінгу. Lenovo ві чотирнадцять має вже знайомий нам Intel Core ай п'ять одинадцять п'ятдесят п'ять джі сім, а також вісім гігабайт оперативної та двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Оперативку можна й розширити до дванадцяти гігабайт. Навіть є місце для звичайного ейч ді ді диску. Модель вирізняється по наявністю порту ер джі сорок п'ять для підключення інтернет-кабелю. З коробки отримуємо Windows десять Pro і можливість оновлення до Windows одинадцять навіть. Тобто він у нас підтримує Т П М два нуль, який є обов'язковим у оновленні Windows одинадцять. Якщо ви не знаєте, як його оновити, то відео в кутку екрана вам про це все розкаже. Зображення нам демонструє типовий п'ятнадцять і шість дюймовий екран з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Одна зарядка може забезпечити шість годин автономної роботи. І, будь ласка, зверніть увагу на різноманітність комплектації, оскільки деякі версії можуть мати додаткові опції або розширення. І замикає наш топ самих бюджетних ноутбуків у дві тисячі двадцять четвертому році це Lenovo IdeaPad три.
За ціною у вісімнадцять тисяч гривень. У компактному корпусі знайшлося місце для повноцінного цифрового блоку, що є перевагою для користувачів, які активно працюють з числовими даними. Серцем ноутбука став процесор A M D Ryzen три п'ятдесят чотири двадцять п'ять U, що є низьковольтним, який відмінно справляється з офісними завданнями, хоча й не призначений для вимогливих ігор. Що стосується пам'яті, то тут стандартна конфігурація. вісім гігабайт оперативної пам'яті, половина з яких вмонтована на материнську плату, а інші чотири гігабайти встановлені в слот. Щодо сховища, то двісті п'ятдесят шість гігабайт на ес ес ді ем два займає єдиний слот, тобто немає можливості для апгрейду. Плюс дисплей цього ноутбука одна з його сильних сторін. п'ятнадцять і шість дюймова I P S-матриця з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів забезпечує відмінну контрастність та якісне відтворення кольорів. Кути огляду типові для I P S-панелей. Автономна робота ноутбуку становить від п'яти до семи годин, в залежності від того, як працювати за ним. Щодо висновків, то я підготував для вас цей топ в цьому діапазоні від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень, як для ноутбуків, які будуть використовуватися вдома, в опі-, в офісі або в не якихось, е, складних умовах. Тобто не, не складних ігор, не складних мультимедіа програм і так далі. Вони підходять для навчання, роботи і, в принципі, все. Я свідомо не враховував відгуки людей, тому що, ну, я бачив, що відгуки не дуже, якби, позитивні. Але у процесі аналізу ринку українського я бачу, що його купляють, він людям подобається. Тобто не всі коментарі погані за них. Але я думаю, що це досить непогані ноутбуки, як на мене. Е, ще вам навіть більше скажу, що як мінімум три ноутбуки я тримав в руках, і один з цих ноутбуків навіть був мій. Тобто я мав його просто для тестування на роботі якихось речей. І там був встановлений Linux. Е, тобто, в принципі, ви можете його під себе підлаштувати, але за такі невеликі гроші ви можете собі дозволити мати ноутбук, і вже ваші можливості будуть розширені, аніж є вони зараз, коли у вас ноутбуку взагалі нема. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ви були на каналі ай ті Паляниця. Все буде Україна. До побачення.